Міська та районна рада ветеранів спільно з громадською радою при Білгородністровському міськвиконкомі ініціювали добровільний збір коштів на відновлення меморіалу слави, який наразі перебуває у аварійному стані. Всі роботи, які ми плануємо там зробити, це меморіальний час. Значить, ми зробили смету. Це фірма Пенова, стоїмо 226,7 тисяч гривень это з матеріалами з роботи з налогами у минулому році посадовцями Білгородністровського було заплановано з бюджету розвитку міста профінансувати півтора мільйона гривень на реконструкцію пам'ятки. При цьому вартість проєктно кошторисної документації склала 74 тисячі гривень. Товариство Білста запропонувало не витрачати кошти міської громади та дозволити підприємству власними силами провести реконструкцію. Проте дану ініціативу було відхилено. Если сегодня предлагают проделать работы за 260 тысяч белсток, почему одно должностное лицо могло отказаться? Секундочку. Было предложение в феврале-марте месяце, при том, что раз предлагают за их средства выполнить реконструкции вместе с гранитом, мемориала славы за 260 тысяч или за 500 тысяч или за 100 тысяч, не столь важно. Важно то, что бюджет не тратил бы ни одной копейки. Почему ви боретесь за 74 тисячі, этом потратив потім 900 тисяч на реконструкції сквер. Тобто, реконструкцию меморіалу. Я не пойму цього. Яка там боротьба йде? Це питання викликало у депутатів міської ради незадоволення. Враховуючи складність соціально-економічного стану в країні. Вони вважають, що наразі фінансування у розмірі півтора мільйони гривень на ремонт меморіалу це нереальні кошти. Тому варто по-господарськи вирішити це питання. Тепер Ігор Ніколаєвич. Говорить вы красиво умеете. И я склоняю голову, потому что вы умеете говорить. Но я, как председатель бюджетной комиссии, и с другими депутатами доказывали вам о том, что миллион с ГАКом на этот проект это невыполнимое, суще... это, не это деньги просто виртуальные. Это Минчев, который был начальником управления до того вчерашнего дня финансово, подтвердит, что ладно, давайте мы пройдем. Хотя кон конкретно были наше предложение. Оставить Стеллу, как она есть, снять тяжелые его бронированные, бронированные жилеты, которые мы при Советском Союзе еще ставили, облегчить на 2, на 2 тонны и делать легкий материал. Это было бы гораздо дешевле. Поэтому я отвечаю всем, что эти деньги никогда бы не выделились миллион с гаком или 900 с чем-то на это. Но почему утаили от депутатов в прошлом году, когда Белста предлагала зробити сам. Так як товариству Білста було відмовлено у реконструкції меморіалу, то цього року право на реконструкцію пам'ятки взяла на себе громадська ініціатива «Пам'ять». Діля в тому, що потрібно знайти ці 74-75 тисяч. Затем нужно сделать экспертизу проекта, еще нужно заплатить деньги. Конечно. Затем нужно принять, назначить, определить подрядчика. И это затянется не на один месяц, мы потеряем этот год. А мы готовы, а мы готовы, дайте нам разрешение на ремонт работ. Есть подрядная организация Пену. Есть, согласился. Оказать и спонсорскую помощь, и, и, так сказать, и материальную помощь. Дайте нам разрешение. Зважаючи на всі події, що наразі відбуваються в країні, міська влада ми підтримала ефективність швидко. використання бюджетних коштів. Якщо ми сьогодні приймаємо рішення про те, що средства виділяти з міського бюджету не треба, Значить, я прошу вас як председателя бюджетної комісії внести пропозицію і переглянути в бюджеті розвідя міста за 9 місяців. Ми знімемо ці 900 тисяч і вони стануться на город. Громадською ініціативою пам'ять було запропоновано співпрацю із виконкомом, згідно якої всю законодавчу частину з реконструкції пам'ятки візьме на себе виконком, а безпосередньо за збір коштів та виконання робіт відповідатиме громадськість. Благодаря так са на настойчивості общественного совету, совету ветеранів, Решение все-таки было принято в том аспекте, как мы просили, а это была одобрена инициатива наша, поддержана. Была утверждена смета расходов, которую мы составили. Единственное, о чем я просил на заседании исполкома, и мы сегодня на этом настаиваем и просим, чтобы была, работа провелась в двух направлениях. Вот общественный совет, а рабочая группа уже создана и утверждена. В среду у нас первое заседание там, хотя мы уже собирались там не один раз. Мы решим основные технические проблемы там. И после праздников на следующей неделе, 26 числа, мы уже начнем работать. Так вот, мы предложили исполкому, что мы занимаемся агитацией среди населения по сбору средств. Мы занимаемся всеми хозяйственными, техническими вопросами и самим непосредственно строительством. Но исполком должен, я бы сказал, даже обязан Рішити випросити всі юридичні. Жителі Білгородністровського та району можуть також взяти участь у реконструкції меморіалу слави. Тетяна Бажанар, Олена Квітковська, Бесарабія ТВ.